Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Шановні радіослухачі, вітаємо вас з нашої київської студії, програма «У ваших намірах». І сьогодні ми проводимо передачу від Комісії душпастирства молоді на тему «Зустріч керівників і відповідальних за католицькі навчальні заклади». Ми раді вітати в нашому ефірі директора гімназії «Всесвіт» Житомира пані Марію Левченко. Слава Ісусу Христу, пані Марія!
Слава навіки!
Дякуємо, що ми разом можемо ці півгодинки бути з нашими радіослухачами разом з вами на зв'язку з Житомиром. Хочу привітати всіх вас і вашому, вашій особі всіх учнів гімназії. Дякуємо, що поділитесь з нами такими цікавинками з цієї зустрічі, яка відбулась. Тож пані Марія Левченко, директор гімназії, і зараз будемо говорити про зустріч, яка відбулась минулого тижня. Тож, пані Марія, запрошую вас.
Щиро дякую, радо вітаю всіх і радо поділюсь тим, що тими емоціями і тим досвідом, які пережила минулими вихідними. Тож вісімнадцятого-двадцятого листопада на минулі вихідні в рамках розвитку католицької освіти у Львові відбулась зустріч для керівників закладів освіти. В ній брали, брали участь в зустрічі відповідальні представники різних християнських дошкільних та шкільних закладів освіти. Це важливо, бо для нас, педагогів, важливо вчитися, ділитися тим, що робимо, і зростати, підтримувати один одного. Організаторами заходу була комісія душпастерства молоді Римо-католицької та Греко-католицької церкви, які очолюють отець Міхал Воцял та отець Петро Майба. Дуже цікаво і ну, ми вдячні, що вони подбали про затишне місце проведення. Це Патріарший дім у Львові. Програма була продумана так, щоб не відволікати нас від роботи, бо ми всі відповідальні за заклади. Це було п'ятниця, субота, неділя. І дуже цікаві були чудові спікери. Вони практики, і це дуже важливо. Дуже цікавий спікер Тарас Козар. Він ділився практичними вправами, як правильно створити таку міцну команду, вправи на командотворення. Всім дуже сподобались його прийоми. І, до речі, такий крутий тренер можна запрошувати. Дуже цікава тренерка Орися Сідляр.
Ця тренер ділилася, як будувати партнерські стосунки між учасниками освітнього процесу. Зараз на цій темі, на цих партнерських стосунках, партнерство в освіті, дуже великий акцент надається в новій українській школі. Тут важливо цей трикутник мати міцний такий, вчителі, діти, батьки. Пані Орися також ділилася своїми розробками книжок. Їх можна придбати, рекомендуємо, бо знайомилися і придбали. Це «Уроки школи батьківства» і інша книжка «Радість бути вчителем». Їх е, теж можна замовити і придбати. Е, так само е, ще пані Орися е, акцентувала на таких принципах. Е, дуже важлива повага до особистості. Е, нас колись вчили поважати більше дорослих, але тут ми маємо зараз ще е, якби звертати увагу на взаємоповагу. Повагу не тільки до дорослих, але і нас, дорослих, до дітей. Так само доброзичливість. Що це значить? Бачити краще в людині, чинити по-доброму, співпереживати, підтримувати. Дуже важливо позитивне ставлення. Це щира віра в іншу людину. Ще один із таких принципів – це довіра у відносинах. Що її дає? Це впевненість, що слова, дії і наміри партнера чесні. На прикладі, якщо, ну що таке довіра? Уявіть ситуацію, що тато підкидає або кружляє по кімнаті дитину. У малюка навіть думки не виникає, що його не спіймають. Це і є безмежна довіра. Ось, ну, це, цей принцип дуже важливий. Це не просто, але ну, стараємось. Четвертий м, такий принцип е, пов'язаний діалог, взаємодія, взаємоповага. Коли ви слухаєте з бажанням зрозуміти. Ну, ці принципи важливі у всіх, всіх стосунках. І е, над, надважливі в цьому трикутнику партнерства вчителі, батьки, учні. Для результату, для того, щоб були всі е, учасники освітнього процесу задоволені, це дуже важливо. Слідуючий такий акцент тренера пані Орисі був на відповідальному спілкуванні. Пані Орисі є курси, є цілий розроблений зошит, і теж було дуже цікаво, коли цей акцент має бути, ну, в кожного з нас. Що тут важливо? Бери вершину і одержиш середину. Це Сковорода.
Угу.
Дуже, дуже важливо ставити оцю планку в будь-якій справі, в будь-якому, що плануємо, в будь-якій, будь-якому процесі це важливо. Так само люди з кращою мотивацією зроблять краще. Дуже важливо в кожній справі чітка інструкція. Адже успішними є ті люди, в яких чіткі цілі. Дуже важливо розподілене лідерство. Лідерами є всі, ну, всі хочуть бути лідерами, але дуже важливо бути таким лідером, який е, е, несе відповідальність ще за те, що робить. І так само е, таким, щоб за ним хотілося йти. Це е, таке відповідальне лідерство. Е, наголошувалось про, ну, можливо, ми це все знаємо, але добре, коли це е, ще раз якби так було узагальнено і заакцентовано. Правило ефективності – це бути чесним з собою, е, не створювати собі авторитета, е, і так само знати, що халяви не буде. Особливо у нас в педагогіці завжди нелегко. Але ну, йдемо до кінця, тому що знаємо, що важливу справу робимо.
Угу.
Так само у відповідальному спілкуванні має бути глибинне порозуміння іншої людини. Це, це важливо. Ну, це так дуже коротко, що хотіла пані Орися передати в своїх, ну, в своєму, своєму такому тренінгу. Ми маємо контакт, пані Орисі, якщо буде цікаво слухачам, можемо поділитися, і якщо захочуть придбати книжки, то теж це можливо, бо вона дала свій, свої контакти. О, ще один дуже цікавий був спікер, це отець Петро Майба. Він наголошував, яка роль керівника школи і що робить нас християнською школою. Ну, ми теж це всі знаємо, керівники християнських шкіл і е, відповідальні за наші навчальні заклади, але м, теж важливо було ще раз зосередитись на цих акцентах, ще раз проаналізувати свою діяльність, порівняти. Е, нас відрізняють підходи і процес. І керівник має організувати процеси, які формують цінності. Ми маємо вчити робити правильний вибір, добра чи зла, допомагати зростати. Всі мають бути в процесі зросту. І керівник, і вчителі, і учні, і батьки, і весь персонал. І має бути такий спільний дух, спільно розуміти, для чого ці речі робляться, дух єдності і дух співдії. І е, дуже важливо, щоб кожен момент прожити щасливо. Важлива комунікація і якісне переживання того, що робиться. Е, дуже важливо е, такі чотири ознаки лідера. Е, це самосвідомість, ідейність, креативність, любов і постійний зріст. Петро Майба завжди цікаво розповідає про виховний заклад, ну, католицьких шкіл, як має бути це. Це сучасне інтеграційне середовище, яке бачить, прагне, прагне бачити своїх учнів в майбутньому не лише успішними, а й щасливими. Ну, ми багато обговорювали, які мають бути наші католицькі заклади, чим вони відрізняються. Вони мають бути тими, щоб притягували наших учнів до себе, дійсно проживати кожен момент щасливо. Дуже цікаво було саме, коли ми спілкувалися, коли було між керівниками таке неформальне спілкування, коли ми ділилися своїми досвідами і особливо проблемами, бо зараз проблеми.
Пані Марія, вибачте, скажіть, будь ласка, щодо географії учасників, представте, будь ласка, звідки були наші керівники, які заклади вони очолюють, це дошкільні, дошкільні заклади, чи вже гімназія або ліцеї, і з яких міст, щоб наші слухачі орієнтувалися, наскільки багатим і розвинутим вже в Україні є цей сегмент християнського виховання.
Угу, зрозуміло. Ем, представляли, значить, була директор школи католицької з міста Києва, пані Анна. Е, отець Мар'ян представляв Нарнію з Одеси. Е, також були школи Львова. Е, це були керівники шкіл декількох, гімназія Шептицьких і ще декілька шкіл Львова. З дошкільних було більше у нас. Це були керівники дошкільних Закарпаття, з Івано-Франківської області, так само були з Львівської області садочки.
Угу.
Ага, ще я забула, у нас була ще з Фастова директор школи.
Тому, ну, слава Богу, розвиваються і збільшуються. З кожним роком у нас збільшуються, відкриваються світлиці при парафіях Римо-католицької церкви, і це дуже радує. Ну і так само школи теж потрошку збільшуються і відкриваються у нас католицькі школи. Це теж дуже радує.
Нагадую нашим радіослухачам, що зараз звучить програма «У ваших намірах» від Комісії душпастерства молоді, і ми на зв'язку маємо пані Марію Левченка з Житомира, з нашої салезіянської гімназії «Всесвіт», яка говорить про зустріч керівників і відповідальних за католицькі навчальні заклади. Ця зустріч мала місце минулого тижня у Львові, і ця зустріч була організована в рамках програми розвитку християнської освіти. Дуже цікаво, пані Марія синтезує нам про зміст, про учасників, про спікерів ці, цього заходу. Дуже тішусь, що і отець Петро, і пані Орися, і Тарас Косар, з яким я також мала особисто честь співпрацювати і у Львові в нашій гімназії Шептицьких, і також в Нарнії в Одесі, де я працювала, і зараз в нашій гімназії на Святошині в Києві, в гімназії імені Івана Павла Другого. Пані Марія, розумію, що деякі речі ви актуалізували, тобто щось ми вже знаємо, як педагоги, як тим більше ви, керівник закладу з досвідом. Хотіла запитати у вас, якщо можливо, зробіть невеличкий екскурс, екскурс в історію про ваш заклад.
Добре, дякую, пані Наталю. Ми працюємо вже двадцять восьмий рік в Житомирі. Хочу сказати, що з двадцять першого року ми стали салезіянським закладом, а, а в цьому році, ось недавно, два місяці тому, ми вже стали салезіянським ліцеєм.
Угу. Вітаю вас.
Ми маємо, так, <laughs> дякую, ми маємо з першого, другого, третього ступенів повну загальну середню освіту, і наша місія – виховання доброго християнина та успішного громадянина. І маємо створену свою систему біблійної інтеграції, яку, яка, на якій будується вся робота школи. Це на, наше таке дітище, можна так сказати. Ми удосконалюємо її кожного року і ну, стараємось зробити кожен день, кожен момент, момент щасливим, тому наповнюємо різними заходами і ну, цікавими моментами. Що, що цікаво зараз, що Ми організували чотири форми навчання, тому що цей період, так, цей період воєнний вимагає, щоб зберегти кожну дитину, таких наших два завдання зараз.
Чотири.
Зберегти кожну дитину, яка навчалася у нас, і тих дітей, які хочуть до нас потрапити.
Угу.
Тому у нас перевага очного навчання. Майже у нас зараз всього двісті учнів, майже сто двадцять навчається очно, приблизно тридцять приєднуються дистанційно, і є ще учні, які зараз за кордоном або, ну, в місцях, які вибрали зараз тимчасово проживати, тому вони в нас на сімейній або на екстернатній формі. Це такий виклик, тому що вчителям непросто організувати освітній процес, але відвідуючи уроки і відгуки від батьків, що це нам вдається, і ми задоволені, що удосконалюємось, вчителі постійно зростають, щоб забезпечити оцей ем, освітній процес в цих чотирьох формах навчання.
Дуже дякуємо за, за вашу відвагу, за відвагу вашого учительського складу, за те, що приймаєте виклик, виклики і шукаєте гідну відповідь в цьому непростому часі війни, тому що е, викладати в змішаному, в мішаному форматі насправді це виклик, тим більше за наших умов, коли маємо дітей і в класі, але навіть перебої з електропостачанням. Дійсно, дякуємо за те, що кожна дитина для вас є в центрі уваги, за цей індивідуальний підхід до кожної дитини, до кожного учня.
Дякую, дякую. Дуже важливо ще зараз безпека кожної дитини і, ну, і всіх, всіх працівників. Тому е, дякуємо благодійникам всього світу, що маємо прекрасне укриття тимчасове, яке забезпечене всім.
Слава Богу.
І е, навіть ось двадцять третього, коли повністю були е, ну, без світла вся Україна, то ми мали змогу працювати до вісімнадцятої години. І це теж дуже радує, тому що безперервний навчальний процес, продовження роботи того, що потрібно завершити цього дня, це теж велика вдячність всім благодійникам, які мають відкриті серця і допомагають школі. Це і зберігає школу, і, ну, дуже нам допомагає.
Насправді ми сьогодні зранку В ранковій програмі говорили про те, що в темряві краще сяють зорі, краще видно, як сяють зорі. Ми бачимо, що така, такі жести солідарності – це дійсно ось ті зорі, сяйво яких видно, і наші діти, які гріються або освічі, підсвічені цим сяйвом, напевно, вони в серцях вже мають ту вдячність не тільки за матеріальні блага, а взагалі за ті жести, конкретні жести підтримки з боку людей, які навіть нас не знають, але через те, що з нами це трапилось, вони відкривають двері свого серця і виявляють своє милосердя і конкретну підтримку. Пані Марія, дякуємо. Це з нами в студії сестра Наталія, і ми на зв'язку маємо директорку гімназії ліцею «Всесвіт» пані Марію Левченко, яка нам розповідає про зустріч керівників і відповідальних за католицькі навчальні заклади. Шановні радіослухачі, продовжуємо програму «У ваших намірах». І в рамках передачі Комісії душпастерства молоді ми говоримо про католицьку освіту взагалі і конкретно про, про цю зустріч, яка відбулась. І останні кілька хвилин ми говорили про наш вже ліцей, Салезіянський ліцей, який вже два місяці працює, два останніх місяці, але має історію вже двадцять вісім років, він служить дітям і молоді Житомира і не тільки. Тож, пані Марія, я маю питання. Скажіть, чи ваші учні задоволені навчанням в вашому ліцеї і чи вони можуть щось нам розказати і чимось поділитися, чим він відрізняється від інших ліцеїв, від інших навчальних закладів, де вчаться їх однолітки, їх друзі, може, сусіди? Чи є, чи маєте когось, хто мог би, міг би дати свідчення про те, як навчається, чому подобається, чому хочу приходити саме сюди, чому можу порадити своїм друзям? Будь ласка, якщо маєте таку змогу поділитися, зробіть це зараз з нашими радіослухачами.
Сестру Наталю так запросила поряд зі мною наша учениця одинадцятого класу Ліза Поліщук, вона ще є головою учнівського самоврядування.
Вітаємо, Ліза, в нашому ефірі.
Запрошую.
Тож, шановні радіослухачі, на зв'язку голова учнівського самоврядування Салезіянського ліцею «Всесвіт» Єлизавета Поліщук.
А, так, слава Ісусу Христу.
Навіки слава, Ліза.
А, а, насправді дуже приємно навчатися в цій школі. Чому саме обрала саме цю школу, саме цей ліцей? Бо, перш за все, це, ну, мої і сімейні християнські цінності, адже ходити в школу, де раз в тиждень викладається християнська етика, дуже приємно. Приємно розвивати свою віру в Христі. А, Дуже дружні і комфортні вчителі, з ними ти відчуваєш себе як в справжній сім'ї, бо кожну твою проблему можуть вислухати, дати пораду. А на уроці приділяється увага абсолютно кожному учню з класу, бо у нас класи не дуже великі, і це плюс, бо ти справді відчуваєш себе як в колі сімейному, в колі дружньому.
Угу.
А, а, дуже обрала саме цю школу, бо відчувається допомога, відчувається підтримка. Тут вчаться мої друзі, мої подруги, мої друзі, які мають такі ж самі принципи і цінності, як я, що дуже приємно.
Угу.
Відчуваєш взаємний контакт, дуже приємно мати близькі стосунки з адміністрацією, з вчителями, і на цьому, власне, полягає наше самоврядування, щоб зближати адміністрацію, вчителів і учнів, щоб завжди мати цю довіру, цей трикутник, про який, власне, говорила пані Марія. Дуже пишаюся тим, що ходжу саме в цей ліцей і що я являюся головою самоврядування, власне. Бо мати таку відповідальність – це дуже, дуже круто.
Дякую тобі, Лізо. І хочу запитати, а чи, чи можеш поділитися, чи маєш якусь мрію, і як школа тобі допомагає або може допомогти в реалізації твоєї заповітної мрії?
Так, власне, з першого класу я мрію стати дуже хорошим лікарем, і е, в мене є ця можливість, адже в мене під рукою буквально є вчителі, які завжди мене готові підтримати, дати якісь додаткові завдання, заняття, які можуть мені щось підсказати. Е, дуже хочу в майбутньому розповідати іншим, власне, про Христа, і в цьому мені може, може допомогти отець Міхал, який проводить у нас християнську етику, може підійти до нього з любими питаннями, і він на них дасть ґрунтовну відповідь, що теж є дуже хорошим плюсом нашого ліцею.
Дуже дякую. До речі, передавайте вітання отцю Міхалу від сестри Наталії, не тільки від нашої виховавчої спільноти Києва. І сьогодні ми в салезіянській родині святкуємо пам'ять мами Маргарити. Тож, насправді, я дуже тішусь, що так співпало, що сьогодні в ефірі є ви, пані Марія, як мама цілого навчального закладу, колективу, з яким будуєте таку родину, не тільки партнерські стосунки, а з якими дійсно проживаємо життя, бажаємо великого, як казав наш митрополит Шептицький, гімназія якого працює у Львові. Але також маємо і тата, отець Міхал, отці салезіяни, які опікуються цією гімназією, вони також є необхідними ключовими фігурами у вихованні нашого підростаючого покоління. Тож я дуже тішусь і прошу сьогодні Господа Бога за заступництвом мами Маргарити, щоб вона допомагала далі нам бачити потреби наших дітей, відповідати на виклики часу, щоб ми завжди хотіли зростати, будувати партнерські відносини між нами, щоб ми вчилися, покращували навички спілкування, щоб дійсно це була в кліматі довіри, ми могли будувати родину, не тільки родину нашу шкільну, шкільну родину, але і родину церкви. І таким чином наше суспільство, напевно, стане міцнішим, воно стане кращим, воно буде свідчити про красу християнського життя на практиці, не тільки на словах, раз в неділю на службі, але щодня, починаючи зранку і аж до вісімнадцятої години, коли ви прощаєтесь з вашими учнями, з надією побачити їх завтра. Тож, шановні радіослухачі, майже добігає до кінця наш ефір, передача комісії душпастирства молоді, програма «У ваших намірах», які ми зв'язалися з Житомирським, Житомирським ліцеєм «Всесвіт», на зв'язку пані Марія Левченко і також Ліза Поліщук, голова учнівського самоврядування. Пані Марія, чи маєте ще наостанок якесь побажання або ще щось додати? Чи можемо так гарно підсумувати наш сьогоднішній ефір і передати вітання від, від вашої виховавчої спільноти з Житомира?
Щиро дякую, сестро Наталю, від нас всіх. Щиро дякую, дійсно люблю Радіо Марія. Передавайте всьому вашому керівництву і всім, хто веде це радіо, величезний, величезне вітання і вдячністю, бо це теж дуже зараз гарна підтримка всіх нас. І дуже дякую і за всіх отців, і за комісії душпастерства, бо для нас дуже важливо, дійсно, це душпастерство. І дуже важливо мати комунікацію і зустрічі, бо ми розуміємо один одного, молимось один за одного і так само будемо підтримувати, продовжувати молитись, бо маємо щоденну постійну молитву наших дітей, і вона теж дуже сильна. Тому дякуємо, дякуємо щиро.
Так, дякуємо вам і вітання також від нас з Києва, Житомиру, і дякуємо вам за ваше свідчення, за те, що поділилися, за те, що виділили цей час сьогоднішнього дня для нас, для наших радіослухачів. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Тож, шановні радіослухачі, ми щойно завершили програму «У ваших намірах». Це була передача комісії душпастирства молоді, в якій ми говорили про зустріч керівників і відповідальних за католицькі навчальні заклади. Залишаємося з нами.